Помічниця гранатометника Світлана Чернявська із Кривого Рогу. Там більше десяти років працювала на металургійному комбінаті. А у дві тисячі двадцять першому вирішила підписати контракт із Зе Се У, де почала служити у сто восьмому гірсько-штурмовому батальйоні. Перед початком повномасштабного вторгнення була на Волині, а згодом і в Києві.
Ходили наші хлопці на штурм, і ми охороняли об'єкти, ті, які казали охороняти, ставати в кільце і обороняти, бо ніхто не знав, де ворог стоїть саме. Ось. Але в них була перевага, в них е, істребітелі, як буде? Винищувачі. Винищувачі, так. В них дуже багато було винищувачів, і вони нас е, ночі або під ранок е, бомбардували.
Тоді, двадцять другого березня, ворог наніс три авіаційних удари, під які потрапила і Світлана. Каже, на щастя, усі залишилися живими.
Знаходилась на другому поверсі, саме хотіла каву зварити, і коли вже е, була тривога, ну, не встигли, не всі встигли в укриття. І так вийшло, що я у вікно бачила, як ця бомба, ну, лягла отак. Ну, це як, знаєте, ну, не знаю, як вам пояснити. Це як замедлені зйомки, <laughs> можна так сказати. Так волна така йде, і вона так лягла. І все. Більш нічого не пам'ятаю.
Після поранення та тривалої реабілітації Світлана зустріла своє кохання.
Так вийшло, що після поранення, оце ж місяць пройшла реабілітації, чоловік ще так приїжджав, а потім їх, коли е, дислокацію вони поміняли на Донецьк, поїхали. Ну, трошки було проблематично виїхати, але дали йому відпустку десять днів. І тоді ми розписалися. Я приїхала також на реабілітацію у Кривий Ріг, у свій, своє місто. Та все там просто розписалися.
До лав Збройних сил України вступив і молодший брат Світлани.
Він добровольцем пішов в двадцять другому році. І частина А дев'ятнадцять, сорок один дев'ятнадцять, зараз її перейменували, Житомирська С С О. Ось, п'ятсот вісімнадцятий батальйон. Ну, так вийшло, під Ізюмом загинув.
Після поранення жінка продовжила служити у Коломиї, а згодом і під румунським кордоном. Зараз разом із чоловіком працюють у Івано-Франківському Т Ц К та С П.
Займалися мобілізацією, допомагали проходити військово-лікарську комісію, консультували. Консультували так само людей, коли Ну, поступають люди, там добровольці або не добровольці, або просто на службу приходять, то е, керували їх, е, скеровували, проходили військово-лікарську комісію, там дивилися, чи здорові. То бувало різні всякі випадки.
Зараз жінка носить під серцем трійню та щиро вірить у перемогу. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».